Я вас вітаю на моєму каналі, дуже вдячна за ваші перегляди, за ваші лайки. Сьогодні я хочу з вами поділитися, чому картини називаються енергокартинами. Енергокартини, тому що вони наповнюють енергію, вони збалансовують енергію. Перше дослідження впливу енергокартини було в дві тисячі сімнадцятому році. Як перевірити дію картин, це було... Ну, це було дуже, дуже, дуже різні були варіанти, як перевірити, якщо людина, наприклад, лікується, то і паралельно вона може дивитися картини, то важко буде довести, що саме позитивний вплив був від картин, а не від традиційного лікування. Тому для цього потрібен був апарат, який би зміг ем, енергетично підтвердити вплив позитивний або негативний на стан людини. Так от, такий апарат був куплений, привезений. Це апарат газорозрядної візуалізації. Приблизно, щоб не умнічити, я вам розкажу, якщо ви бачите удар блискавки, наприклад, об якийсь об'єкт, іде такий великий розряд, то це апарат приблизно така міні, міні-версія удару цієї блискавки. Є об'єкт дослідження, є енергополе і є газовий розряд, який потім візуалізує, за допомогою якого візуалізується, ми можемо побачити оце енергополе. Скануються пальчики, по кожному пальчику фотографується енергія, і потім от іде візуалізація в таку картинку, яку ви бачите. дві тисячі сімнадцятий рік, жінка, яка перенесла захворювання, ми робимо перше дослідження. Знімаємо її пальчики, бачимо отаке поле. Дивимося чакри нервові або нервові центри, або чакри. Це, ну, взагалі це дуже-дуже дуже поганий стан. Дивимося аналіз, аналіз енергосканування. Стрес дуже високий. Я вам скажу, це дуже високий, тому що норма, норма стресу, він має бути ось тут, оптимальний, ну або три. чотири сімдесят вісім – це дуже високий. Енергія також дуже занижена. Подивіться, тридцять два п'ятдесят один, вона має бути на оптимальному рівні. Також баланс органів низький, шістдесят один тридцять шість має бути на оптимальному, тут де зелена шкала. За цей час, коли вона була, в десятій години ранку, ми, ми три рази давали передивлятися картини, і три рази, кожні рази ми дивилися, кожні рази ми дивили, перевіряли, дивилися заміри. Дивимося, в десять п'ятнадцять вона подивилась картину. Стрес з чотирьох сімдесят вісім він впав на три. Це супер, це дуже класно. Дивимося, стрес, енергія була занижена тридцять два п'ятдесят один, вона стала сорок чотири двадцять чотири, вона почала вирівнюватися, це теж класно. Баланс органів у неї був дуже низький, тобто енергія в її органах була занижена. В десять п'ятнадцять, вісімдесят три сімдесят п'ять оптимальний.
В десять п'ятдесят вісім іде слідуючий, це був вже третій перегляд картини. І стрес ще став, подивіться, він ще став. Тобто, якщо десять п'ятнадцять він був три, в десять п'ятдесят вісім він став два сімдесят один. Якщо в десять п'ятнадцять чакри, подивіться, були три і п'ять джоуля, в десять п'ятдесят вісім вони стали чотири і два. Вони навіть виросли, от кожен цей шарик, він має бути збільшений в об'ємі. Тобто він має бути іще більше, ніж тут. Під кінець, коли вже було завершено її енергоаналіз, її стрес ба-, збалансувався на два сімдесят один, подивіться. Тепер я вам хочу показати, що, е, що відбувається з органами. Що відбувається з органами? Е, це шкала енергії органів. Це взагалі така експериментальна шкала. Вона не є такою діагностичною програмою, це, е, ну, щоб, щоб, щоб спостерігати. Да? Вона, по ній не можна робити діагностику, хоча, е, хоча ця, саме ця функція, вона допомагає виявляти, наприклад, такі захворювання на ранішній стадії, коли ще людина навіть, наприклад, не знає, що вона захворіла, на собі ще дуже не ощутила, але вона показує енергію органів. Так, в дев'ять п'ятдесят дев'ять ми поди-, подивіться, оці стовпчики всі, вони мають бути на зеленій шкалі, на зеленій. У неї вони на червоній. Тобто це, якщо дивимося ось внизу, це низька енергія органів, особливо, подивіться, серце дуже сильно. Виділені стовпчики, такі ярко виділені, це показує порушення енергії органів. Кожний стовпчик відповідає за орган. Наприклад, одиничка, ось, е, серцеві захворювання, п'ятерка – печінка. Ну, по печінці е, таке може бути після лікування, коли дуже багато було приймано ліків, медикаментів, енергія, от є енергія, коли відчуваєте якусь там важкість, от вона може бути, це дійсно так може бути. Дивимося далі, восьмерка надпочечники. Тобто це все були такі наслідки її лікування, лікування, після якого вона відходила, дуже тяжко відходила. Подивимося, що трапилося з енергією органів, коли вона дивилася. Тобто було чотири підходи у нас. За годину вона чотири рази дивилася картини. Вона дивилась перших десять хвилин, робили заміри. Далі десять хвилин робили заміри. Е, мета була така, щоб довести, що з кожним переглядом енергія збільшується на краще, стан покращується, стрес знижується, енергія органів вирівнюється. І так, дев'ять п'ятдесят дев'ять. Подивіться, скільки стовпчиків, і подивимось десять п'ятдесят вісім. Подивіться, яка різниця, як підтягнулась енергія. Це тільки за один раз. дев'ять п'ятдесят дев'ять, Стовпчики мають бути на зеленому. Подивіться, десять п'ятдесят вісім за годину. І тепер я, щоб довго, щоб довго вам не, не, не розказувати, я вам покажу результати дві тисячі сімнадцятий рік, і це ми робили заміри уже за два дня до війни. Подивіться, це п'ять років праці з картинами. Ну як праці? У неї, вона собі замовила, у неї був такий енергоальбом на двадцять сторінок, і вона просто періодично, періодично приходила перевіряти свій енергостан. Але починаючи з дві тисячі сімнадцятого року по двадцять другий рік, це була постійна медитація і праця з енергокартинами, які були зроблені вже під її, спеціально під її енергію. дві тисячі сімнадцятий рік, подивіться, що відбувається з енергоцентрами, і дві тисячі двадцять другий рік. Ну, це, можна сказати, ідеальна, ідеальна дія, ідеальний доказ впливу енергокартини на людину. Наступний енергоаналіз, який ви бачите на екрані, це молодий чоловік, молодий чоловік, який працює менеджером однієї з компаній, і у нього були от скарги на дуже, на постійне, на хронічне виснаження, втомлення, от просто дуже-дуже такий поганий стан. Енергокартина малювалась, це був холст п'ятдесят на п'ятдесят десь масло, масляна фарба на полотні. Хочу вам ще сказати, що енергокартини свої масляні я, я малюю без пензликів, краски наносяться на полотно за допомогою або трав освячених на свята, або я просто наносю от руками, так, пальцями, руками. Тобто його, йому картина робилась індивідуально під його енергію. Е, і перед, е, хочу вам сказати, що перед замовленням, коли він замовляв картину, ми, ми енергію не міряли, він просто так довірився: окей, я хочу, замовляю, робіть. Коли картина вже була його готова, десь на малювання картини, такий індивідуальний заказ, по-різному, по-різному ідуть, іде час, це може бути місяць, ну десь від, від, від місяця до півтора, це мінімум такий, який був, від місяця до півтора. Коли картина була створена, ми з ним зустрілися, я запропонувала, мені було просто дійсно цікаво, мені було дуже цікаво, щоб подивитися, я завжди сумніваюся, от я завжди сумніваюся, поки я не побачу отакі підтвердження дії картини. Я запропонувала, щоб ми, щоб ми перевірили, щоб він подивився на цю картину, яка була створена під нього, і ми просто її перевірили, чи покаже енергоаналіз цей вплив. Так от, ми перевіря-, ми, я вам показую.
Це оболочка його була до перегляду картини. Отакі, бачите, скільки пробоїн. Оці пробоїни, оце обозначають виснаження, це, це обозначають хронічну втому, стрес, виснаження незрозуміло звідки. Чакри, подивіться, чакри. Чакри ніби, так вони ніби, ніби насичені, вони великі. Тобто от енергоцентри, вони вісім і сім джоулів, це дуже круто, це, це хороша енергія. Але вони, бачите, якісь, вони розбалансовані, вони мають бути в центрі хоча б одного рівня. Дивимось по стресу. Стрес чотири сорок один. Це до перегляду його картини, яка була намальована під нього, під його енергію. Стрес був чотири сорок один. Енергія завишена, але вже виходячи по аналізу е, людей, які працюють там в ай ті-сфері, менеджери, керівники, у них от чомусь енергія така завжди повишена, е, зависока. І був дисбаланс лівої руки. Бачите, високе домінування лівої руки, дисбаланс. Органи. Енергія органів. Енергія органів, чим більше йде ярких стовпчиків, це означає, що йде дисбаланс правої і лівої частини органів, іде дисбаланс. Хоча тут, подивіться, взагалі, який був дисбаланс дуже виражений. Тут було, наприклад, серце при нормі, воно мало бути на зеленій шкалі, воно геть взагалі пішло вверх. Потім печінка, подивіться, яка взагалі на низькому рівні. Потім у нас двадцять чотири, це йде нервова система взагалі, який дисбаланс, ну, це щось таке було, просто аномальне було. Картину подивився він дуже швидко, що він, я взяла з собою, у мене був ноутбук, я швидко взяла камеру газорозрядної візуалізації, вона невеличка розмірами, десь така металева, десь її розміри десь двадцять на двадцять. І це все швидко виклала на столик, і я попросила, щоб ми таки зробили заміри. Тепер подивіться, що відбулося. Це буквально один перегляд картини, яка була зроблена під індивідуальне замовлення, під конкретну енергію. Подивіться, енергія до енергополе до перегляду, енергополе після. Подивіться, як заповнилось, просто заповнилося все. Тепер чакри до енергоцентри. Подивіться, чакри після. Це ідеальне. Це наскільки, як вони, як вони наповнилися просто в розмірі і вирівнялись. Вони вирівнялись. Подивіться, майже кожен енергоцентр рівний. Дивимося далі.
Аналіз. Стрес був чотири сорок один. Після перегляду картини це просто ідеально. Подивіться, два сімдесят два. Був чотири сорок один, став майже ось норма, оптимальний. Енергія висока. Ну, енергія висока, це, як я, як я вам сказала, вона може, може зберігатися. Це є така особливість людей, які працюють, особливо, можливо, так, молоді, у них от, може бути такі, такі зависока енергія. І подивимось на було високе домінування лівої руки. Після перегляду у нас оптимальне середнє домінування правої, але це оптимально. Дивимося на органи. Якщо до перегляду картин, подивіться, який був дисбаланс великий, то після майже, ну майже, майже ушов цей дисбаланс, трошки залишилось яскравих стовпчиків, але це один раз, один перегляд картини. Так що картини, картини, я думаю, свою назву енергокартини, от вони підтверджують, підтверджують своїми дослідженнями, вони підтверджують дослідженнями з дві тисячі сімнадцятого року. Ось, наприклад, ще одне дослідження, двадцять перший рік, коли звернулася, подивіться, яка година, це було пів десятої вечора, подзвонила молода жінка, і десь біля тридцяти чимось років, і вона сказала, що з неї щось коїться неймовірне, з неї стрес, у неї паніка, у неї депресія. Вона дуже, вона попросилася, щоб приїхати півдесятої вечора, зверніть увагу на те, щоб я заміряла, зробила їй заміри і, якщо можна, підібрала їй картини, щоб вона могла посидіти, помедитувати. Чакри, ну це взагалі, це таких чакр, якщо чесно, це перший, перший випадок, коли я бачила такі, <laughs> розмір таких чакр. Це майже, ну не знаю, дуже погано, це дуже погано. Аналіз взагалі, також така шкала шість шістнадцять, я перший раз бачила у неї, енергія дуже занижена, органи, ну органи оптимальні. Шкала її органів, це навіть не коментується, тому що тут, ну це дійсно якась просто як аномалія відбувалась, подивіться. При нормі мало бути отут, на, на, вибачте, на зеленій шкалі, да, от де я показую, і стовпчики мають бути отакі вони світленькі, вони не мають бути затемнені, то в неї майже всі органи були занижені і майже всі такі дієві, дивіться, серце, серце. Це, ну майже, подивіться, майже всі органи це були на самому низькому рівні, дуже занижена енергія. Дивимося, що відбувається, що відбулося з нею через десять хвилин після перегляду енергокартини.
Подивіться, що стало з її енергополем. До перегляду, після перегляду. Подивіться, що відбулося з чакрами. Так, вони ще маленькі, але те, що було до, подивіться, і стало після. Вони наповнились, вони трошки вирівнялись, вони стали однаковими майже всі в об'ємі. Це значить, що вирівнюється енергостан, вирівнює, зменшується стрес, збалансовуються всі органи і вся от нервові центри, я вам нажала нервові центри, кольоровий від, збалансований від, вони мають бути по центру, вони, вони майже почали в неї вирівнюватись. Це тільки перший, перший сеанс. Дивимося далі по органах. Органи до перегляду, енергія її органів, подивіться, яка була, і подивіться, що стало після. Вони почали всі підтягуватися. Слідуючий її візит був уже через місяць, не, не, не через місяць, вибачте, наступного дня, вже зранку вона також уже була у мене, ми також заміряли, тому що вона помедитала, вона також заміряла, це вона прийшла в дев'ять сорок сім, ми заміряли її енергополе, подивіться, воно було знову, ну, не, не, не дуже хороше, через десять хвилин, що відбулись якісь зміни після перегляду енергокартин. В дев'ять сорок сім її чакри були, вони вже вирівняні, не такі, як були ось перед цим. Вони вже трошки вирівняли, але все одно дисбаланс є в розмірах. В десять одинадцять вони наповнились чуть-чуть, вони чуть-чуть трошки пішли, пішли трошки не, не в ту сторону. У неї почались якісь особисті переживання от по відношенню до себе, додому, і вони трошечки в неї здвинулись. По стресу. Зранку вона вже прийшла зі стресом. Подивіться, чотири п'ятдесят три. Енергія обратно знову була дуже занижена. Через десять хвилин перегляду картини і стрес став три вісімдесят, це ще був збільшений, але не чотири п'ятдесят три, і енергія оптимальна. Те саме і з органами. Органи попідтягувались. Ну і слідучий, слідучий візит її був вже в лютому, в лютому місяці також. Якщо ви побачите, вона приїхала, подзвонила в двадцять три п'ятдесят чотири знову. Знову вона захотіла помедитувати саме вночі, але, <laughs> але що не зробиш заради того, щоб, щоб людина почувалася щасливою. Тому вона приїхала, ми зробили заміри в двадцять три п'ятдесят чотири, в дванадцять нуль вісім Також були заміри. Так, це двадцять три п'ятдесят чотири, подивіться, ось це її паніка і стрес, ось пробита дирка в енергополі, це означало цю її паніку, з якою вона приїхала. І в дванадцять нуль вісім, подивіться, як все просто заповнилось. Чакри. Чакри, що відбувається з чакрами, подивіться. Перший раз, коли вона прийшла в двадцять першому році, які вони були енергоцентри, і дванадцятого нуль восьмого, в дванадцять, дванадцять нуль вісім, третього лютого дві тисячі двадцять другого року, як вони вже наповнились, вирівнялись. До речі, у неї була також картина, але вона собі замовила не оригінал, а постер. Постер репродукцію картини з дорогу. І ну, я, я знаю, що навіть до, до цих пір вона, вона медитує з цією картиною, і результати також є. Тому що, е, ну, не тому що, а можна сказати з певністю, що от навіть, навіть постери, навіть копії картин, вони також впливають, вони впливають на стрес, вони впливають на енергію, вони впливають на внутрішній, е, внутрішній баланс, е, на енергію органів і взагалі на загальний стан в цілому. Тому так, напевно, я думаю, ну, ви, ви згодитесь, що енергокартини мають показувати себе, показувати свій вплив на енергію. А якщо це ще йде позитивний вплив, то це круто.